Що найбільше бісить шахістів? Версія коментаторів. Недавно в нас зайшло відео з такою назвою, і ми вибрали такий топчик, що найбільше бісить саме тих, хто коментує. І перше місце — це взяття на проході. Багато хто не розуміє це правило, не розуміє, навіщо воно, і взагалі, що це за такі слова, майже матюки, взяття ще й на проході в шахах. Такого правила не існує, а якщо й придумали, то навіщо? Друге, це правила по типу «взявся ходи», дуже такі незрозумілі. Я теж казала, що вони мене підбішують, і це все зрозуміло. Цікавий третій варіант такий, що коли онлайн-шахи і іноді ти не можеш здатися, або суперник не здається і виходить. Це я, до речі, не згадала, і коли мені писали, я така думаю, та, це мега бісить, коли суперник вийшов, в тебе ще там 5 хвилин, і ти сидиш, чекаєш, поки спливе його час, бо може він вернеться і вийшов просто в туалет поїсти чи ще кудись. Ось такі були коментарі. Пишіть, чи вам цікаві такі форматики. Підписуйтесь на наш інстаграмчик. Ми там викладаємо шахи та продаємо дошки. Всім дякую за перегляд!